Калібри і кінжали вже летять Україною, і ми розуміємо, що це невблаганно. Так чи інакше це стається. І буквально перед цим я читав нашого <clears throat> гаранта Конституції. Він повідомив нам, що Росія накопичила там дронів, тому все буде складно, зима буде складною і так далі. І питання, що робити? Триматися, ковдри купувати, светри купувати, як нам уже от рекомендують. Що робити? От ми за останні 3 місяці проїхалися різними містами України. Знаєте, що я помітив? Я помітив, що наш ворог методично перетворює міста України на, ну, такі собі. Я не скажу, що вони непридатні для життя, але в кожному з міст, в якому ми були, відчувається цей градус війни. Люди поводять себе, розуміючи, що війна. От зараз ми в Миколаєві перебуваємо. Кинджали, калібри летять Україною. В Миколаєві практично не існує двора, який би не був ушкоджений. Ми були в Миколаєві у 2023 році. Тоді Миколаїв мені не сподобався тим, що Київ, вибачаюсь, Миколаїв відчувався таким, ну, абсолютно, ну, військовим містом і дуже з такою непрогнозованою лінією, що буде далі. Сьогодні Миколаїв наповнений людьми. Сьогодні в Миколаєві реально відчувається, що люди живуть, намагаються облаштовувати свій побут, працюють школи, університети, дитячі садочки, діти є, молодь ходить і так далі. Але все одно це прифронтове місто. Фронт реально за 70 кілометрів, за 65 кілометрів. І місто фактично навіть ніхто не ремонтує, тому що всі розуміють, нема в цьому сенсу. Тобто, як було 2 роки тому назад, там в якихось кафешках чи де-небудь от вставлений там, ну, от після того, як вікна вибиваються, то вставляють такий спеціальна деревина, то так воно і стоїть. Ніхто це не ремонтує, бо всі розуміють, що це не має сенсу. Як є старий житловий фонд, то так він і є. Як не було таких суперновобудов, так таких і немає. Люди живуть, не знаючи своє майбутнє. І при цьому нам постійно повідомляють: ворог накопичив, ворог зробив, ворог те, ворог це, ворог п'яте, ворог десяте. Так, можливо, я не знаю, можливо, вже вище керівництво скаже українському народові, що давайте ми будемо виходити на якийсь там переговорний кейс, будемо розмовляти про зупинку цього жахіття, тому що чим далі, тим все більше міст перетворюється на міста дуже уражені.
Я не говорю зараз за Суми, Харків, там Запоріжжя, ось Миколаїв, Херсон, вже і Полтава доходить, там і Ковель, і дуже-дуже багато міст, про яких ми знаємо і не знаємо. Але в 2023 році, наприклад, Миколаїв був вже дуже побитим, Київ таким не був. Зараз в Києві, коли ви будете гуляти, ви, ну, я не скажу в кожному дворі, але в кожному десятому дворі ви побачите наслідки ворожих атак. Так це столиця. І таких міст насправді дуже багато. Це і Черкаси, це і Кропивницький, це і Умань, куди зараз летять там шахеди і всяка інша діч. Це і Біла Церква, і навіть Львів, і Тернопіль, багато, багато міст. Що робити? Ну от що робити, коли така ситуація? І нам все одно продовжують розповідати там, ну, що там, ми стійко там, та ми то стійко. Але скільки це буде і в що перетвориться країна, якщо це не зупиняти, якщо не мати установки на зупинку цього? В що перетвориться країна через 3 роки, через 5 років? Якою вона буде? Хто захоче жити тут?